Урок розвитку зв'язного мовлення, написання переказу за планом. Налаштуйтесь на роботу, виконайте вправу веселка. Які сподівання у вас на урок? Давайте пригадаємо, що таке текст. Текст – це зв'язані за змістом висловлювання речення, розташовані в певній послідовності. Кожен текст має тему і свою мету. Які типи текстів ми знаємо? В третьому класі ми познайомилися з текстом розповіддю, текст-опис і текст міркування, а також текст есе. З яких частин складається текст? Зачин або зачин, основна частина і кінцівка. Що таке тема тексту? Тема – це про що розповідається у тексті. Сьогодні ми продовжимо розвивати наше мовлення та вчитися писати твори. Складемо переказ за планом. Сторінка 23 вашого підручника, вправа 65. Вправа квест. З указаних букв склади слово. Що ми бачимо на малюночках? Відро, перша п'ята буква в О. Далі у нас з вами серп. Слід взяти першу і другу літеру. Правильно, С. І остання ножиці, першу і четверту. Правильно, Н. Яке ж слово у нас з вами вийшло? Восени. Це словникове слово, написання і вимову якого ви повинні запам'ятати в четвертому класі. Давайте подумаємо, складемо кластер до слова відгадки. Яка погода, як поводяться птахи? Отже, погода, птахи. Дощ, листопад, туман. Можливо, ви доповните своїми міркуваннями. А що ми знаємо про птахів? Ми знаємо, що відбувається відліт птахів у теплі краї і приліт зимуючих птахів.
Готуємо зошит до роботи. Запишіть дату, класна робота і, як завжди, ми починаємо зі словничка. Восени. Запиши слово, вкажи наголос, поділи це слово рисками для переносу. Прочитай речення, назви його граматичну основу. Пригадуємо, граматична основа – це підмет і присудок. Підмет – птахи, відлітають – присудок. А як ти розумієш слово «увирій»? Зіскануй QR-код або запусти відео і послухай оповідання Василя Сухомлинського «Ластівки прощаються з рідним краєм». Проговоріть усно те, що збираєтесь написати. Де жили ластівки багато років? Ластівки жили багато років під стріхою однієї хатини. Хто жив у хатинці? У хатині жили батько й мати, була в них дівчинка. Що любила дівчинка? Улітку дівчинка любила дивитись, як ластівки годують пташенят, вкладаються спати. Що робили ластівки перед відльотом? За кілька днів до відлітання ластівки збиралися великою зграєю, сідали на телефонних дротах напроти двору й довго там сиділи. Яке бажання було в Оленки? Їй дуже хотілося, щоб ластівки із нею попрощалися. Поставте відео на паузу, зробіть фізкульт-хвилинку. Прослухайте оповідання повторно, поставте відео на паузу і перекажіть за планом усно.
цей текст. Де жили ластівки багато років, хто жив у хатинці, що любила дівчинка, що робили ластівки перед відльотом, яке бажання було в Оленки. Наш план з вами побудований за допомогою питальних речень. Зробіть гімнастику для очей. Будемо писати переказ. В зошиті запишіть переказ, вид роботи і назву цього тексту. Ластівки прощаються з рідним краєм. Для написання прослухай оповідання ще раз, напиши переказ, користуючись планом. Не забувай, дотримуйся абзаців, уникай повторів слів. Прочитай написане. Виправ у складеному переказі помилки. Познач простим олівцем речення, які, на твою думку, найвдаліші. А як ти гадаєш, кому буде цікавий твій переказ? Обґрунтуй свою думку. Прочитай свій твір близьким, рідним, друзям. Запитай, яке враження він на них справив, які побажання вони хотіли б тобі висловити з приводу написання твого переказу. Зірковий твій настрій. Обери емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку.